І так, мій відгук щодо курсу німецької для початківців. Цей курс проходив у Мар'яни. Який у мене був рівень знання німецької до початку курсу? Ну, до початку курсу мій рівень був рівний нулю. Правда, так як ми зараз живемо в Німеччині, жили в німецькій сім'ї, то декілька, звичайно, слів я по-німецьки навчилася, вони мене навчили, так, але будувати речення, спілкуватися, цього всього я не вміла, тому те, що зараз вмію, це тільки завдяки Мар'яні. Що очікувала навчитися на даному курсі? Ну, навчилася, напевно, будувати елементарні речення, щоб могти 2-3 речення сказати в супермаркеті, чи, не знаю, можливо, ловити якісь слова з загальних речень, з мови німців, <laughs> щоб хоча б догадуватися, про що вони говорять, та? І, ну так, елементарні якісь речення, там спитати дорогу, чи який час, котрий час, тому подібне. Тому ось так. <clears throat> Оцініть, наскільки вам вдалося досягнути своєї мети. Мені здається, що я, в принципі, почала багато ловити з, отак як я кажу, ловити з мови німців. Звісно, вони говорять швидко, тому <laughs> інколи це не вдається зробити. Однак, якщо ти спілкуєшся з одною людиною, чи дивишся навіть телебачення, ти ловиш якісь окремі фрази зі змісту, та? Чи навіть ти приходиш в садочок по дитину, вихователь щось намагається сказати, і ти вже, не знаю, якось це більше вловлюєш. І, відповідно, сам можеш сказати там 2-3 речення елементарні, чи в магазині, чи в садочку, чи в школі. Тому, як на мене, я досягнула поставленої мети. Які проблеми при вивченні німецької у вас були, та чи допомогла Мар'яна як викладач їх вирішити? Ну, проблеми – це, напевно, час, оскільки я працюю цілий день, вранці треба дітей зібрати до школи в садочок, ввечері це і деколи робота довше, плюс я ще паралельно вивчаю англійську, плюс багато домашнього від Мар'яни, тому так, часу бракувало. Так, в принципі, інших проблем не мала. Оцініть, на скільки відсотків ви виконували вимоги курсу ДЗ, скільки часу навчалися. Ну, як на мене, вимоги курсу я виконала на відсотків 90. В принципі, домашні всі я виконала. Можливо, хотілося б більше приділяти часу домашнім, та? Але, знову ж таки, при нехватці часу воно не завжди так виходило.
Кому ви б порадили брати участь у навчанні курсі? Ну, людям, яким це дійсно потрібно, перш за все, яких висока мотивація, тому що навіть якщо ви будете приділяти, не знаю, цілий день німецький, але у вас не буде мотивації, ви не будете розуміти, для чого вам потрібна німецька, мені здається, ви її не вивчите. І, звісно, потрібен час. Якщо у вас немає там 2-3 годинки на день, нехай 2 години, 2 години щодня, але дійсно щодня, тоді, ну, результат не буде. Не буде результату. Можливо, буде, але він буде мінімальний. <clears throat> Що вам особливо сподобалось у навчанні? Ну, у навчанні мені подобається, як Мар'яна це все викладає. Плюс спілкування під час занять дуже легко відбувається, немає такого, що вона там, не знаю, сварить, чи називає тебе, можливо, лузером, чи ще кимось. Для мене це важливо, тому що воно все відбувається в легкій атмосфері, доброзичливій, таке враження, що ти зустрілася з подругою десь в кафе, і ви спілкуєтесь там. Просто це все відбувається на німецькій мові. Плюс класно, що все, ну, українською ми не спілкуємося, там буквально декілька слів, тобто все німецькою, це дуже класно. Ну і, звісно, постійно різні теми, обговорення різних тем, плюс те, що у нас ділять на групи, де ми можемо також спілкуватися. І плюс говоріння, говоріння і говоріння. Ми дуже багато спілкуємося на наших заняттях. Що вам не сподобалось, можна покращити. Не скажу, що мені щось не сподобалось. Для мене Мар'яна виявилася, напевно, найкращим викладачем за всі роки, тому що до того я вивчала англійську, мала багатьох викладачів, і я вже можу порівняти. Ну, звісно, англійська, німецька різні мови, але так, ну, Мар'яна для мене виявилася, напевно, саме тим викладачем, якого би я хотіла знайти ще і, напевно, в англійській мові для того, щоб покращити знання і в англійській мові. Для кого дане навчання не підійде, на вашу думку? На мою думку, не підійде для людей без мотивації, які там просто «ой, я там для себе повчусь трішки і все». Для мене це не підійде, тому що без мотивації ви нічого не зробите. Тому мотивація і час. Без часу вільного, який ви приділяєте на німецьку, у вас нічого не вийде. Чи будете продовжувати навчання? Так, звісно, вже оплатила наступний рівень А2. Тому маю надію, що досягну більших успіхів і зможу все краще і краще спілкуватися німецькою. І Мар'яна мені в цьому допоможе. Тому дуже раджу, дуже раджу, якщо вам потрібна німецька, звертайтесь до Мар'яни, тому що, на мою думку, кращого викладача ви не знайдете.